Давайте подивимось, що до нас приїхало. Апіатраз, Апіваро, Ековел. Ековел — це полоски на основі органічних сполук, це на основі масел, олій, ефірна олія м'яти, ефірна олія евкаліпту, олія герані, коріандру, чебрецю, полині гіркої і хвої. Ставити такі полосочки навіть в період медозбору. Апіваро. Досить знайомий препарат на основі тауфувалінату і ароматичного комплексу. Полоски працюють, на власній пасіці минулого року перевіряли. Гарний препарат. Апіатраз. Це у нас на основі амітразу, 10 картонних смужок для вуликів розміром 430 на 300 мм від компанії Bivel. Лежить так, як лежить, і упаковки досить подібні, ось можете подивитися. Ековел і Апіваро досить подібні, то трошки складно розбиратись. Але коли це нас зупиняло, правда ж? Ось такі три препарати ми замовили від компанії Bivel. Це Ековел на основі ефірних олій, Апіваро на основі тауфувалінату і Апітраз на основі амітразу.